Всім привіт, з вами Cinemacynic, і, мабуть, така моя доля влипати в темні закутки популярних франшиз. І сьогодні на огляді буде «Чужий проти хижака». Ох, це буде весело оглядати. Чужий з хижаком – то легендарні монстри, які не потребують зайвої експозиції. Так вже історично склалось, що компанія twentieth Century Fox у кінці вісімдесятих володіла обома цими франшизами. Не без їх участі з вісімдесят дев'ятого року Dark Horse випускала цілу лінійку популярних коміксів, а у дев'яносто третьому добряче продавалась відеогра на Super Nintendo, що вкупі добряче лоскотало нерви фанатам обох франшиз. І насамкінець у фільмі «Хижак два» відбулась одна із найбільш епохальних пасхалок в історії кіно. Череп чужого серед трофеїв на кораблі хижаків. Думки різняться, чи був це просто прикол, чи вже запланована спроба кіношників десь у майбутньому нагребти гроші, але майбутнє обох франшиз у цей момент було вирішене наперед. Вже після виходу другого «Хижака» студія пробувала запустити проект у розробку, але далі незатверджених сценаріїв діло не пішло, чому частково заважали зйомки третього та четвертого «Чужого». Коли після останнього стало зрозуміло, що франшизу пора рухати в новому напрямку, до розробки фільму навіть були долучені Джеймс Кемерон та Рідлі Скотт. Але по правді їм тут не було чого робити, тож Кемерон пішов аватарити, а Скотт з часом знайшов інший спосіб зганьбитись на цій франшизі. Тож найкращим рішенням студії було взяти на пост режисера Пола Уес Андерсона, після чого навіть невибагливі кіномани не соромились у своїх висловах.
Ха, боженьки, я в житті стільки не чув матюків.
Наперед, якщо відео вам сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коменти, завжди радий активності. Та якщо маєте бажання підтримати розвиток контенту, посилання на банку Моно в описі до відео. Дякую всім, хто допомагає. Скажу наперед, на огляді буде розширена версія цього фільму, бо, можете посміятись, в прокаті кіноха йшла з рейтингом пі джі тринадцять, що вже відвернуло відданих фанів. І що з цього вийшло, давайте роздивимось.
Let's go!
Фільм відкривається обманкою, що натякає на королеву чужих, і нам показують, що події відбуваються.
Третє жовтня дві тисячі четвертого року.
Стоп, що? Я вам нагадаю, що події чужого відбуваються у далекому майбутньому, і уважний глядач помітить.
І знайшли те, чого не спостерігалося ніколи у більш ніж трьохсот заселених системах.
Відкриваюча сцена одразу подбала про те, аби цей фільм вже не визнавали каноном, бо до вас швидко дійде, що тут домінує суто фансервіс.
До прикладу, Ленс Хенріксен грає персонажа по імені Чарльз Бішоп Вейланд, і це одразу штормить глядача. Бо в «Чужих» цей же актор грав андроїда Бішопа, а в «Чужому три» зіграв конструктора цього ж андроїда, який був людиною. Тож буде справедливо спитати.
What the fuck is this?
Коли ми просили повернути Бішопа, ми не це мали на увазі. Супутник зафіксував теплову активність під землею в Антарктиці, тоді як на приймальній станції в той час народ дивиться «Франкенштейн зустрічає людину Вовка». Аби ми не забували, що дивимось кросовер. Експозиція переключається на спортивну Final Girl Алексу Вудс, що якраз том крузить в Непалі. Ситуація настільки чилова, що вона може без проблем говорити по телефону.
Містер Вейланд готовий фінансувати ваш фонд на протязі року, якщо ви з ним зустрінетеся.
І найбільша ржака, чувак, що говорив з нею по той бік апарату, вже чекав її на схилі, вочевидь, підлетівши туди на гелікоптері у стелс-режимі. Далі дійство переключається на кліше археолога, якому не фартить із знахідками.
Пепсі-кола.
Що тут дивного, якщо він проводить розкопки, не подбавши про освітлення? Він точно надійна людина, аби його найняли на роботу. На борту гелікоптера Алекса знайомиться із ще одним науковцем.
Я збираю архів для синів. Ось вони. Це Джейкоб, а це Скотті.
Так, а ще тобі два дні до пенсії, у тебе недавно був наркотріп із друганами в Единбурзі, і взагалі, коли підеш кудись наодинці, не забудь сказати «я скоро повернусь». Колоритну компашку зібрав Вейланд, аби повідомити, що завдяки вже виявленому тепловому сигналу стало ясно, що під землею знаходиться цілий древній комплекс, що скоріш за все є пірамідою. Як на мене, на колір і смак, але побачивши не дуже деталізовану три де-модель, нам вже дають висновки.
За формою вона схожа на ацтекську. Інший заявляє, що вона камбоджійська. Усі вони згідні з тим, що гладка частина з єгипетського стилю.
Ця піраміда має ознаки усіх цих трьох культур. І, може, це найперша піраміда, яку збудували.
На основі реально мутних даних цей чувак вже видає себе за експерта. Знаємо ми цих диванних звіздунів, женіть його в шию. Коли стає ясно, що піраміда на глибині шістсот метрів, що бурильники ритимуть тиждень і народ піде туди без якоїсь підготовки, Алекса починає морозитись.
Знайдіть іншого провідника.
Знаєте, я не люблю, коли таким кліше марнують хронометраж. Якщо, до прикладу, доктор Грант не хотів повертатись на острів із динозаврами, бо бляха він вже мав до цього неприємну зустріч із представниками місцевої фауни, тут мені взагалі ніц не ясно. Вона не була на цьому острові, вони не знають, що їх там чекає, в неї не прописана якась передісторія, що викликала б тригери, вона просто не хоче. Звісно ж, хлопаки переконують її залишитись. На палубі в мінусову температуру, без шапок і пари з рота. Якого х... З такою ситуацією Алекса проводить короткий інструктаж виживання для цих нубів.
Я навчу вас трьох простих правил.
Перше. Ніхто і нікуди не ходить сам. Ніколи. Друге. Кожен з вас повинен підтримувати постійний зв'язок. Третє.
Не займатись сексом. Ні в якому разі.
Зроблю спойлер, вони порушуватимуть ці правила при першій же можливості.
За мої сім експедицій я не бачила, щоб зброя когось рятувала. Принцип презервативів. Візьми, хоч він і не потрібен, бо коли потрібен, його немає.
Ця репліка настільки дурнувата, що я просто залишу її тут. Компашка із просунутою технікою доволі оперативно прибуває до пункту призначення.
Тут була китобійна станція.
Що? Ви серйозно? За сто років до цих подій на віддаленому острові біля Антарктики була китобійна станція? Ви самі добирались туди на криголамі, як у тисяча дев'ятсот четвертому там могло бути містечко із збудованою інфраструктурою? Кому взагалі збрело б у голову вести там якусь діяльність? Так, розширена версія порадувала нас сценою із тих часів, але навіть із нею логіки в такій дурні не додалось. Обходивши базовий табір, науковець із фотоапаратом вирішив наодинці роздивитись стрьомні локації. Так, нам тут видають клішовану фейкову лякалку. У фільмі ще не відбулось нічого особливого, тож це може бути тільки... Це перший скрімер, народ, розходимось. Як тільки хлопаки-бурильники приступили до роботи, компашку чекало нове відкриття.
А ось його зображення. І те ж саме вчора. Його не було.
Як його зробили?
Коли ви підпливали, ніхто випадково не помітив промінь, який випустили із космосу. Його мало бути видно здалеку. І звісно ж, народ взагалі не запарюється природою тунелю, що буквально намалювався нізвідки.
Треба туди спуститися.
Ми всі загинемо.
Хижаки озброїлись, людиняки підготувались. Поки у фільмі ще не почалось основне дійство, скажу нарешті, що експозиція персонажів паршива. Не дивлячись на те, що тут багацько народу, єдиними персонажами, яким глядач хоч якось симпатизуватиме, є Алекса і вчений з фотіком. До прикладу, коли ці дві франшизи знали кращі часи, character development був на висоті, показуючи нам абсолютно різних, але при цьому живих персонажів, яким хоча б співчуватимеш, коли кіношні маскоти з ними розправляться. Цей аспект опущений повністю, і навіть єдиний хороший діалог між Алексою і Вейландом не рятує ситуацію.
Гадаєте, це останнє, що він запам'ятав? Той біль. Чи те, що він пив шампанське із дочкою на такій висоті?
Не без зайвих траблів народ спускається по тунелю, і тим часом хижаки показують крутизну.
Цю стелс-технологію в них вже вкрали. Компашка прибуває на місце. Серйозно, здоровенна древня споруда із такою площею під землею, як її побудували? Але гаразд, щось схоже на пояснення буде пізніше. Досліджуючи піраміду, один із нубів активує пастку, яка витягує з кріозаморозки королеву чужих, яка доволі оперативно почала клепати яєчка.
Єгипетські ієрогліфи?
А далі ацтецькі символи, що були до іспанців. Третій – камбоджійські.
Тобто нам серйозно просувають версію, що давні ацтеки, камбоджійці і єгиптяни зібрались собі разом і такі, а давайте набудуємо пірамід в Антарктиці, ото сміху буде. Ніяких претензій до сценарію взагалі. Нубів на поверхні ліквідовують прибулі хижаки, мені подобається, як вони туплять на ходу. Ну, я не стрілятиму, поки він на виду, почекаю, як відійде. Людиняки знаходять залу жертвоприношень.
Обрані просто лежали на плитах. Вони йшли на смерть самі.
На додачу до них долинає відгомін королеви чужих.
It's probably just there, moving through the tunnels.
І серед цікавих знахідок народ знаходить окам'янілого фейсхагера, ну і очевидний висновок.
Кістки ніби вигнуто зсередини. Неначе щось вилізло з тіла.
Дуже, дуже тривожно.
В залі розуміють, що під ними є ще одне приміщення, і добрались вони туди завдяки магії монтажу. Серйозно, як вони спустились, це загадка. Алекса завдяки компасу видає дива.
Гадаю, що ми просто під жертовною залою.
Як компас допоміг дійти таких висновків, я без поняття. У стилі якоїсь хорошої відеогри цих додіків чекала головоломка.
Це ацтецький календар, а це замок з літерною комбінацією. Дні, місяці, роки. Який сьогодні день?
десяте жовтня.
Для довідки, в ацтекському календарі було вісімнадцять місяців і абсолютно нульові шанси, що на головоломці можна буде розрахувати дату із сучасними даними. Якщо вже вписувати такі деталі, то чом би не дослідити міфологію, в зайвий раз показавши, що хоч хтось працював над цим фільмом. Звісно ж, ця лабуда подіяла, і в таємному сховку людиняки знайшли зброю хижаків. Зовсім дуплів не нарізаючи, що воно таке, ці ваші ацтекські прибамбаси, ці тупаки їх забирають, активуючи нову пастку, що перекрила їм виходи, і почала переробляти піраміду як великий кубік Рубік. А ну а ще у верхню залу вилізли яйця із фейсхагерами, тож презервативом тут не зарадиш.
Цей тунель має привести нас до виходу.
Хто-небудь поясніть мені, як вона дійшла цього висновку. Чи це якийсь магічний компас, що знайде вихід з будь-якої ситуації? Що за фігня тут коїться?
Це одна з найбільш безглуздих речей, які я коли-небудь чув.
Настає сцена з грудоломом. Якщо в оригінальних фільмах для його дозрівання проходило дофіга часу, то тут, очевидно, пройшло кілька хвилин. І кажучи на чистоту, його поява на світ у першому фільмі запам'ятовується на все життя, тоді як тут зробили сцену просто аби була. Хижаки розуміють, що їх зброю хтось вкомуніздив і пішли за шкідниками. Швидко їх наздогнали, і під час бійні плити знову почали зміщатись, розділивши цю компашку. Як наслідок, одного нуба швидко захопили чужі, тоді як Алекса залишилась наодинці з роботодавцями та недоархеологом.
Ацтецький календар метричний. В основі кратність десяти. Тобто піраміда змінюється кожні десять хвилин.
Що за чорт?
Це так тупо, що навіть не пожартуєш. Внаслідок зміщення плит, чувак, що грав у «Гладіаторі», падає в яму з чужими.
Хочеш вбити мене? Давай спробуй, сучий сину!
Розумна дівчинка.
Тоді як науковець із фотіком теж надовго не затримався. Хижаки напали на Алексу із компашкою, і мене чомусь тягне ржати від того, що у фільмах Андерсона той же чувак має страждати від сітки. Хижак, зрозумівши, що для нього це занадто, закінчив сценарне одноманіття, і коли над Алексою нависла загроза розправи, звідки не чекали, прийшов мамин симпатяшка. Знаєте, я думаю, тут почалась найкраща частина фільму. Бійка чужого проти хижака, хоча місцями й мала рваний монтаж, коли треба, знята круто. Хоча графон місцями ну дуже помітний, плюсом фільму однозначно є ставка саме на практичні ефекти. Андерсон прекрасно розумів, що ніякий графон не лякає так, як люди в костюмах чи аніматроніка. Також варто відмітити, що відколи дійство перемістилось у піраміду, персонажі опинились наодинці у тісних приміщеннях, що вже бодай частково відповідало атмосфері оригінальних чужих. Фанати часто дорікають Андерсону, що його «Крізь обрій» в багатьох сценах буквально копіює першого чужого, і, мабуть, він усе життя чекав можливості зняти про них фільм.
І в багатьох сценах це дійсно помітно. Проте чужий, з яким бився цей хижак, виявився зовсім не дурним і спочатку успішно залишив його без броні, а потім неминуче з ним розправився. І от тепер для розуміння, у цьому фільмі було цілих три хижака, і знаючи, як хардкорно битися із таким супротивником, мені тяжко дається той факт, що двоє з них відкинулись на першій же бійці.
От непруха.
Єдиний хижак, що вижив, атакує залишки компашки, і Вейланд вступає з ним у бій, проте хижак вирішив його пощадити, коли побачив, що той смертельно хворий. І це якось дивно. Так, у них типу є кодекс честі, з хижака два ми точно знаємо, що Яуджа в останній момент зберіг життя одній з персонажів фільму, бо та була вагітна, але тут, серйозно, чим його життя відрізняється від тих, хто був на поверхні, чи сайдкіків, які нікого не чіпали. Та навіть з такою логікою Вейланд вирішив під кінець понтанутися. Ем... Help? Після розправи над Вейландом настає клаустрофобна сцена, що заходить на одному диханні. І ще нагадаю, що рейтинг пі джі тринадцять використали на максималках. Хтось пояснить, чому кров чужих в одній сцені псує зброю хижаків, а в іншій взагалі по цим балам. Блін, скільки ж тут ляпсусів. Під час непотрібної експозиції на хижака нападає фейсхагер, і завдяки недоархеологу нам видають висновок, що хижаки...
You're saying they're, what, teenagers?
І повірте, це ще не все. Флешбеком до нас доносять інфу, яку на тверезий розум не витримати. Хижаки тисячі років тому знайшли землю, яку відвідували раз на сто років, допомагаючи людинякам розвивати цивілізації. Племена ацтеко-камбоджійських єгиптян їм поклонялись, добровільно віддаючи людей на запліднення чужими.
Оце вже повна хрінь.
І підлітки-хижаки полювали на них, проходячи обряд зрілості і доводячи, що вони варті своїх міток і крутої зброї. В разі, якщо чужих було забагато, чи всі їх задуми йшли у відомому напрямку, самоліквідовувались, забираючи із собою цілі древні цивілізації. Так, бляха, хто це написав? Хто цей мамин любитель фанфіків на магічних грибах? У чиїй голові вся ця лабуда стала єдиним цілим? А, я мав би здогадатись. Що ж, тепер мені цікаво, як так вийшло, що серед купи сценаріїв із початку дев'яностих студія затвердила саме цю писанину. От чесно, невже ситуація була настільки фігова, що це місиво вийшло найкращим варіантом?
Тепловий сигнал створили, щоб затягти нас сюди.
Заткни пельку!
Серйозно? Якщо вас заманили тепловим сигналом, то як заманювали людей сто років тому? І до цього, і багато разів до цього. Бляха, як я ненавиджу цей сценарій. Зате тут смішна іронія. Науковець із фотіком, що не міг замовкнути при згадці своїх дітей, в результаті був анігільований чужими малятами. Тонко. Алекса з недоархеологом дійшли найтупіших висновків.
Коли двері відчиняться, ми віддамо їм їхню зброю. І ми маємо зробити так, щоб ці змії не вилізли на поверхню.
Ворог мого ворога Мій друг.
Арабська приказка складена принцем, якого зрадили, розчленували власні піддані.
Просто для нагадування. В процесі біганини і паркуру чужі таки добрались до недоархеолога, після чого фільм вдруге тицяє нам в очі product placement. Тож коли Алекса залишається сама і без компаса, її наздоганяє хижак, а за ним чужий. Екстремалка волею випадку ліквідовує останнього списом хижака і... Серйозно, з чого зроблений цей спис? Чи цей хлопака якийсь мажор серед однокашників? Як наслідок, хижак робить для Алекси щит із шматка черепа чужого та списи з його хвоста, додатково показуючи, що обшивка чужого витривала до кислоти. І знаєте, за інших обставин із кращим character development ом я б повірив у крутизну цього дуету, але мені тяжко віриться, що всього лише знищення одного чужого було хорошою мотивацією, аби Яуджа допомагав Алексі. Звісно, ще є сцена, де їй доводиться зробити постріл милосердя в недоархеолога, рятуючи його від зустрічі з грудоломом. Але навіть тут, з точки зору хижака-мисливця, навряд чи стався б якийсь прорив. І взагалі, куди поділась купа фейсхагерів, що вилупились одну сцену тому? Бляха, скільки тут ляпів. Тим часом фільм вирішив підняти ставки, і чужі допомогли маман вирватись від ланцюгів, тоді як хижак вирішив підірвати все нафіг наручною бомбою. І хоча чужі наздогнали їх біля виходу, все ж вони встигають вибратись у момент, коли весь комплекс рознесло нафіг вибухом. Після ефектного рознесення більшості декорацій, хижак знімає свій шолом і ставить Алексі мітку мисливця. І хоча вибух знищив усіх чужих під землею, королеву цим салютом не візьмеш.
Fuck this.
Настає фінальний батл, що мав доволі епічний початок, продовжився погонею, яка викликає в мене ржаку. Нахилися нижче, здоровенне дурбецало. Під час бійки Алекса із хижаком прикували здоровенну падлу до резервуару, і на прощання королева розправилась із останнім тінейджером. Алекса від Сігурні виверила резервуар зі скелі, остаточно відправивши велику матку пізнавати океанське дно, і знаючи, як чужі бояться води, такий кінець не вселяє в мене оптимізму. Оплакуючи останнього Яуджу, який назавжди залишиться підлітком, виявляється, що за всім цим дійством спостерігала ліга видатних хижаків. Ще й корабель був приземлений. Оскільки Алекса мала мітку мисливця, хижаки її не чіпали і в якості подарунку видали мега круту зубочистку. Дені Гловера, очевидно, обділили мудаки. І вони покидають землю, очевидно, залишивши Алексу на вірну загибель від холоду. Але поки Яуджа спокійно відлітають від землі, фільм задовільняє останню вимогу для фансервісу.
Що, як, коли. Нам не показали, як саме фейсхаггер запліднив хижака, та навіть знаючи факт, що йому очевидно каюк, чувак не активував одразу ж механізм самознищення і наразив на небезпеку своїх комрадів, на мегакрутому кораблі яких не було ніякого обладнання, що виявило б мале падло на борту. З такою думкою варто розуміти, що такий тут кінець. Ох, дурнувата ж це була пригода. Мабуть, для покоління, яке в дві тисячі четвертому було підлітками в кінотеатрі, особливих претензій до фільму не виникало. Та для стрічки, яка стала частиною двох мегакультових франшиз, ненависть фанбази була неминучою. Це кіно, хоча й зняте старанно з технічної точки зору, сильно програє у всіх інших аспектах. Коли обидві франшизи вже зарекомендували себе кінохою з відмінними сценаріями, продуманими персонажами і космічним хорором, нічого дивного, що очікування були завищеними. Пол Андерсон як режисер хлопака спірний, бо його фільми прийнято сварити вже при виході, але все ж є люди, які не вважають цю кіноху провалом. Джеймс Кемерон після виходу особисто ставив його на третє місце серед на той час п'яти фільмів про чужого. Враховуючи всю дурню, яку він дозволив статись в останні роки, я б утримався від похвали його бачення. Та особисто для мене, з усіма косяками і дурнуватим сценарієм, ця кіноха була більш прийнятною, аніж четвертий «Чужий» і вся Прометейщина Рідлі Скотта. Як би паршиво це не звучало, якщо не приймати цей фільм як канон і подивитись суто із попкорном, то на вечірній перегляд це дійство зайде. І що б там не було, я впевнений, що всі ми зійдемось на одній великій думці, що «Реквієм» то лайно. А з вами був Cinemacynic. Дякую, що додивились це відео. Не забувайте донатити З С У та лише перевіреним фондам та волонтерам, бо війна триває і малих донатів не буває. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей.
Tonight, get ready for a fight. So now you know it's time to ride a circus for a psycho. Round and round we go.